Друзі, всім доброго дня! Всіх вітаю на своєму YouTube каналі. Ми привезли для вас такий класний народний позашляховичок. Це Hyundai Santa Fe, народна автівка 2011 року випуску, двигун 2.2, автоматична коробка передач, гідротрансформатор корейський надійний. І, друзі, саме головне — це пробіг автомобіля 189 тисяч. Автомобіль привезений зі Швейцарії, ніякої ржавчини по днищу немає. Повний привід, друзі, працює, все перевірялося, все в гарному стані. Зараз вам продемонструю автомобіль по комплектації. У нас є лінзована оптика, як ви бачите, в якому стані, продемонструю. Фари в гарному стані, світить дуже гарно вночі. Ось так, двигун працює рівно, без посторонніх шумів. Радіатори тут чи щось, як видно, старі власники замінювали щось в Швейцарії. Ось так це виглядає. Сколів, царапин практично нічого немає. Продемонструю вам стан тормозної системи. Ось така резинка в нас. Ну, можливо, ще на два сезони вистачить. Але головне, що вона не лиса. Так, обійду автомобіль вам по кругу. Продемонструю. Дивіться, в якому стані тормозна система взаді в нас. Практично ідеальна. Автомобіль, друзі, саме головне, семимісний. Це саме семимісна версія. Ось так виглядає автівочка. Білий колір, досить гарний. Це не чорний. Багато людей чогось у нас не хочуть чорного кольору. Не знаю чому. Можливо, менш практичний. Привезли для вас білий. Так, друзі, відразу надаю вам VIN-код. Перевіряйте, фіксуйте. По датчикам у нас є датчик дощу, датчик світлу. Є повторювачі поворотників. Так, друзі, перейдемося до салону. Ось в такому стані у нас дверна карта. Все в оригіналі, друзі. Нічого не перешивалося, не перероблялося. Стеклопідйомнички всі працюють. Тут є складання також зеркал, все теж працює, електрорегулювання і замок. Так, друзі, виглядає в нас зі сторони водія. В такому стані кермо. Хто як знає вже, на Hyundai Santa Fe, це болячка кермо, воно мусить перешиватися, тому що воно не зносостійке, погані матеріали в тих роках робили їх, і вони не практичні, вони облазять, для того ми їх перешиваємо. Це нічого критичного немає. Всі автомобілі, що у нас продаються, пригнані з Європи, а саме Hyundai Santa Fe, йдуть з перешитими рулями. Можете любого підборщика запитатися. Так, друзі, тут ми маємо всі кнопочки, бачите, присутні, регулювання фарами вверх-вниз, протитуманки, блокіровочка повного привода, тобто постійний повний привід. Такий ручничок маємо. В такому, друзі, стані в нас сидіння. Є якийсь невеликий знос, але нічого критичного немає. Автомобіль 11 року, тому, думаю, Ми маємо все розуміти. Ось так виглядає автомобіль зсередини. Зараз я закрию. Все в оригіналі, кліма, друзі, заправлена, все повністю працює. Ось, замість цього екранчика можна доставити собі Android магнітолу. Хтось бажає, щоб автомобіль був весь в оригінальному виконанні, без постороннього вмішательства, так то сказати. Друзі, середній розхід автомобіля 8,4 літра. Ну, це такий міський трасовий їзда. Ну, можливо, це і комусь трохи багато, але ви не забувайте, що це є позашляховик, він набагато більший і важчий. От. Ну і відповідно розхід більший. Та й плюс в дуже великі кіловати, 145 кВт, на мою думку, це гарні кіловати, гарні для цього двигуна і цієї автівочки. Тут у нас така є полочка, можна додатково щось собі складати, також дзеркало заднього вигляду з автозатемненням, відповідно. Тут є багато карманчиків на це додатковий, щоб бачити, що відбувається взаді. Тут можна сховати свої очки. Всі підсвіточки, все по електриці повністю, друзі, працює. Автомат працює чітко, без шумів, ударів і так далі. Переключає м'яко, от я включив, ніякого пинка ривка немає. Все гарно працює. Також на R запрацювали у нас партронічки. Бачите, все без проблем. Тут такий ручничок своєрідний. Хто знайомий з корейськими автівочками. Такі хромовані в нас накладочки по дверях. Так, друзі, перейдемося до заднього ряду сидінь. Так виглядає у нас дверна карта пасажира, стеклопідйомник, все працює. Тут також є електрозамок. Дивіться, в якому стані задній ряд сидінь, практично як новий, ідеальний, нічого не перешивалось, не красилось, все в заводському виконанні. Сидіння у нас регулюється по наклону, можна також підсунути їх, можна взагалі зробити рівною підлогою, це вже як ви собі побажаєте. Досить комфортне, друзі, авто для подорожей з сім'єю. І плюс додатково ви ще маєте ось ззаді два місця додаткових, тобто можна цілу сім'ю десь поїхати, відпочити і так далі. Тут у нас присутні такі дефлектори додаткові. Продемонструю вам автомобіль з цього ракурсу, все досить гарно і строго виглядає. Ці автівки славляться своєю надійністю, двигуни виходять 500-600 тисяч, автомати також безпроблемні в гарному стані. Вони будуть служити і служити, ну, звісно, якщо пробіг оригінальний. Так, друзі. Стопи у нас без тріщинок, без царапин, в такому гарному стані. Є партронічки присутні, як ви вже бачите. З цього ракурсу, дивіться, також стопи в гарному стані, дах без сколів, без царапин, без граду. Заводське тонування. Так, друзі, що ж у нас є в комплекті, продемонструю. Повний комплект, перекупи погані, нічого не вкрали. Домкратик, крючок, все повністю присутнє. Також є повноцінна запаска, саме титан. О, вже щось підставив. Саме титан.
Зараз вам його продемонструю. Тут все, бачите, в якому стані, нічого не вигнило, не поржавіло. Машина зі Швейцарії, тому цих проблем тут не буде. Повноцінна запасочка. Титанчик, бачите, нічого не крали. Оцініть стан днища, в якому це стані. Просто, просто ідеально. Всі наклеючки, друзі, шильдики присутні в нас по автомобілю. Так виглядає з такого ракурсу. Зверху додаткові є такі релінги. Можна якийсь багажничок собі вчепити з поперечками. Так, в такому стані дверна карта в нас заднього пасажира. Бачите, електростеклопідйомничок працює, також тут є електрозамок. Так, подивіться і оцініть стан сидінь. Тут, бачите, ось так відскладається, можна залазити. Сміливо двом дорослим там сидіти. Ну, можливо, не зовсім комфортно, але як якийсь можна використовувати при якихось нагодах. Так, друзі, ось так у нас виглядає дверна карта пасажира в такому стані. Все гарно. Можливо, десь є якісь там мікроцарапинки, друзі. Нічого критичного, автомобіль не новий. Всі автомобілі в нас досить цінуються, на вторичному ринку вони гарно продаються, тому навіть якщо ви придбаєте собі, з часом можете легко його продати, бо автомобіль народний, запчастини корейські не є дорогими, можете не переживати в плані обслуговування, там ходовка, двигун і так далі. Все можна купляти по оригіналу за досить доступними цінами. Ось так виглядає сидіння в нас пасажира переднього. Подивіться, в якому все стані. Шкіра просто як нова. Тут такі є додаткові в нас полички. І велика така з холодильничком. Є присутня кнопка EcoActive, допомагає вам економити паливо. Тут ви вже бачите, є підігріви. Можна підключити USB, iPod, AUX. Так, кліма в нас заправлена, він двохзонний, в такому стані в нас стеля, друзі. Ніяких прокуреностей, подертостей, нічого немає. Приїжджайте на тест-драйв, покажемо, продемонструємо вам цей автомобіль. Ось в такому стані. Навіть тут видно, що стієчка в Швейцарії замінювалася. То вона стоїть нова. Ось так, друзі. Кому потрібне відео з прибором, вже просто темніє, я вам скину додатково. Пишіть мені у Viber. У нас є додаткова послуга пригону автомобіля під дім. Мій номер телефону 093 556 2 134. Мене звати Назар. Ми знаходимося в місті Радивилів. Ось так виглядає автівочка. Також пишіть на Viber, я вам скину відео з прибором. Так працює двигунчик, чітко, без посторонніх шумів. Друзі, цеп, мабуть, ще оригінальний 189 тисяч. Ну, наскільки мені відомо, ці цепи виходять 230-250 тисяч з належним ТО без проблем. Тобто його там зараз прям негайно замінювати не потрібно вам.
Ось так от. Добре, друзі, на цій ноті будемо прощатись. Телефонуйте, пишіть коментарі, пишіть, що кого цікавить, пишіть в Viber. На все вам дамо відповіді. Всім пока.